Втомилась я, душа сказала, сказало серце, сил нема. До них надія вмить примчала. Тримайтесь, друзі, я жива. Який же біль, сказало серце, душа сказала всьому край, та тільки віра не здається, удар тримай, не відступай. Душа спитала, що ж робити? Спитало серце, вихід де? Любов відповіла: любити, життя воно у вас одне. Душа відразу підібралась, і серце палко стугонить, печалі місця не дісталось, всі негаразди зникли вмить. Коли душа не знає, як жити, а серце скніє від оков, не забувайте, є на світі надія, віра і любов.